Все, друзі, ми на першій нашій точці стопу. Вадим буде робити цей історичний надпис.
Слово означає Словенія. Ми їдемо до Ігоря Йовічевича звичним для нас способом і сподіваємося, що за кілька годин вже будемо з Ігорем на тренуванні, будемо з ним спілкуватися і так далі.
І ми з ним закричимо: «Хто ми?
Леви!
Але не чую, хто ми! Я не чую, хто ми!
Pozdrav Ukrajini iz Hrvatske.
Pozdrav Україна! Україна наша любов! Hrvatska!
Чао, чао. Ну, ми доїхали в Марібор, правда, ще на околицю, тому у нас є буквально 1,5 години до того, щоб зустрітися з Ігорем Йовічевичем, то ми зараз беремо ноги в руки і, як каже наш шановний антиексперт, шарашим що ого в Цельє.
Ласкаво просимо.
Раді бачити. Що тут?
Ти що кажеш, я йду в Словенію, так?
Я йду в Словенію, показали табличку Словенія і поїхали в Словенію. Приїхали, доїхали до Марібора. І звідси тільки що приїхали електричкою сюди.
Та ти що? Та ви красавці. Серйозно.
Навіть у Словенії у Йовічевича є можливість спілкуватися українською. Ігор-тренер працює з Ігорем-гравцем.
Зараз маю Кошмана в команді. Це не означає, що ще не буде інших футболістів, але не дивлюся на національність, знаєш, не дивлюся, не має бути українець, має бути хороший футболіст.
Хто більше вчить мову? Ви словенську чи словенці українську?
Наверное, словенцы украинскую. <laughs> Максимум тут 2 часа выезд. А в Украине, когда я был в Таврии, ехали в Говерлу, там 25 часов и вообще, и сразу на игру бывало выходили.
В Україні.
Так что для меня это вообще прекрасно.
Ігор Йовічевич якимось чином змінився своєю імпресивністю, експресивністю після Карпат?
Ні, взагалі ні. Навіть на тренуванні, от я мушу сказати, ми за ним стежимо, на тренуванні він так само якось так емоційно, так само, от, будь ласка, та, як став як Роналду перед штрафним ударом.
Он, наверное, вес спаливает больше, чем мы, наверное, за тренировку. <laughs> Да, ну, подсказывает, конечно, в тренировочном процессе никогда не стоит на месте, всегда подсказывает, бегает за каждым, прям как в прессинг идет. <laughs>
Йовічевич – це старий добрий Йовічевич з Карпат. А ще у Словенії у Йовічевича є те, чого в Україні уявити неможливо – жінка-адміністратор.
Краща адміністраторка у Словенії. Наташа звати.
Я її дуже поважаю, вона нам дуже допомагає, і вона як мама всім нашим футболістам.
В цій сфері працює в Словенії тільки дві жінки – я і ще одна. Verbic, Bezjak. Verbic зараз в Копенгагені, Bezjak в Рієці, Верховець, Марібор. І це мої хлопці.
Адміністратор Наташа для футболістів Цельє як мама. Вона запрошує нас у роздягальню пообідати разом з футболістами після тренування.
Така душевна атмосферка тут, нас навіть завели в роздягальню команди Цельє, нагодували.
Просто, щоб ви розуміли, ну, як ми порівнюємо з командами чемпіонату України, щоб хтось тебе запросив до роздягальні, там, ну, от вони їдять після тренування, тут стіл накритий, все, і в Україні б це просто не було б можливим. Але в Словенії така душевна атмосфера відкрита.
Крім відкритості, Цельє приваблює ще й близькими для кожного українця кольорами – жовтим і блакитним.
Дуже гарні кольора. А це просто випадковість, що так. Та ви знаходитеся на стадіоні Цельє, який зробила міська рада десь 7 років тому. Я думаю, що 7 років тому. А водночас вони зробили 4 чи 5 стадіонів нових. І вважається, що порівняно з хорватами кращі умови для гри офіційних ігор. Думаю, що ліга, хоча трошки недооцінена, знаєш, недооцінена. Не говорять люди багато про цю лігу як конкурентно здатна, як колись Україна, знаєш, але кожен кожного у кожному турі може обіграти. Ти не являєшся аутсайдером проти нікого, крім Марібора, де він трошки статус фаворита має, бо він вже довго років і чемпіоном, і грає в Єврокубках, і солідний бюджет мають за словенську мови. А все решта так, знаходимося тут і просто граєш, якщо попадаєш у ігру, якщо ти концентрований, маєш у кожній грі опцію для перемоги. І це дуже-дуже цікава ліга.
Є якісь амбіції, можливо, там потрапляння в Європу?
Є. Це четверте місце, яке в цьому році дає дозвіл грати в Єврокубках.
З Карпатами Йовічевич до Єврокубків не дістався, але Львів та Україна залишили помітний слід у його житті.
Я просто відчув себе частиною сім'ї, і той патріотизм вони перенесли на мене. Я відчував себе як вдома там. І завжди буду вдячний, завжди буду левом, завжди буду думати про них. Країна, яка назавжди лишається у моєму серці, і бачите сьогодні з такими емоціями говорю про Україну, ніби це моя рідна країна.
У квітні 2016 року на матчі Карпат з Волинню з'явився банер від вболівальників. На той момент Йові уже кілька місяців не очолював команду.
Це було пройшло, не знаю, що скільки, чи місяців, 5 місяців після того, що я вийшов із команди. І дійсно мене здивувало, мені переслали фотографію.
Емоції переповнили, я і далі цю фотографію сьогодні стоїть на виборі. І деякі друзі кажуть: ну слухай, ти вже працюєш у Цельє, мабуть, якась емблема, герб Целья, чи якоїсь іншої команди, чи іншої, чи сім'я, чи жінка, чи дітей, да. Але воно і далі стоїть там. Вітаю ще раз всіх болівальників, особливо завжди вірні, а крім них і всім болівальникам Карпат, що я їх дуже поважаю, завжди буде в моєму серці. І першою згодою прийду погуляти по місту Лева і побачити ще раз дорогі друзі там. І сумую, але це футбол, я шукаю свій шлях, свою долю.